Актор театру та кіно Михайло Жонін знімався як в українських, так і в російських кінопроектах. Завдяки цьому сьогодні він добре впізнається серед сотень тисяч глядачів, які намагаються не пропускати прем'єри за участю талановитого артиста. Майбутній актор народився 6 листопада 1974 року в Новій Каховці, Херсонська область. У шкільні роки грав у КВК, відвідував народний театр. Також Михайло танцював і займався музикою. Після школи вступив до Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенко-Карого. За фахом актор драматичного театру і кіно. Сам Жонін в першу чергу вважає себе театральним актором. На його рахунку безліч цікавих ролей. За участю у виставі «Діалог самців» отримав спеціальний диплом фестивалю «Добрий театр». У цій театральній роботі також був задіяний ще один знаменитий український актор В'ячеслав Довженко. У 2002 році вперше з'явився на екрані в серіалі «Лялька». Після цього знявся в історичній мелодрамі «Роксолана». Найчастіше Михайло Жонін знімається в кримінальних і детективних серіалах. Глядачі звикли бачити його в особі або правоохоронців, або кримінальників. Доводилося йому грати і комедійних персонажів, наприклад, у фільмі «Один за всіх». У 2007 році Михайло Жонін вперше знявся у військовому проєкті. Це була чотирьохсерійна драма «Мисливці за караванами». Глядачам дуже полюбився персонаж Михайла Жоніна в серіалі «Пес», який виходив на телеканалі ICTV. Ігор Гнєзділов, капітан поліції. Він на розум небагатий і точно нічого не знає про правил граматики і орфографії. Постійно вигадує якісь неіснуючі слова, смішні фрази Ігоря Гнєзділова, важлива гумористична складова серіалу «Пес». Михайло Жонін не тільки виступає на сцені і знімається в кіно, але й займається дубляжем закордонних фільмів. Саме голосом Михайла Жоніна в українському дубляжі розмовляє улюбленець всіх жінок Султан Сулейман із популярного турецького серіалу «Величне століття» Роксолана. А цікавий ще й той факт, що Роксолану озвучила дружина Михайла Юлія Перенчук, з якою вони і познайомились під час роботи над цим серіалом. Між акторами пробігла іскра, вони почали зустрічатись і незабаром одружилися. Також Михайло Жонін є офіційним голосом Джеймса Бонда та озвучує багатьох голлівудських зірок, зокрема Дуейна Скалу Джонсона, Джерарда Батлера, Аль Пачіно, Джейсона Стейтема, Брюса Вілліса, Гаррі Олдмана та інших. Із мультиків дублював тигра у льодовиковому періоді та голову сім'ї у суперсімейці. Зараз Михайло Жонін продовжує зніматися в українських фільмах та серіалах. А вам подобається цей актор? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.